Вітаю вас на каналі Смачно та гарно вдома. Сьогодні я хочу поділитись з вами рецептом приготування смачних та дуже корисних цукатів із гарбуза. Ці цукати дуже смачні, також дуже корисні і готуються зовсім нескладно. Тож почнемо. Для приготування я беру гарбуз, нарізаю його на невеличкі шматочки розміром приблизно півтора-два сантиметри. Я використовую два кілограми гарбуза, до них додаю один лимон, його розрізаю на чотири частини в довжину та кожну частинку нарізаю на шматочки. Бажано використовувати лимон із тонкою шкуринкою, щоб не було зайвої горічі. Лимон я додаю до гарбуза та зверху засипаю гарбуз цукром. На два кілограми гарбуза я використовую пів кілограма цукру. Трошки розмішую цукор з гарбузом, розподіляю його ось так по поверхні і залишаю настоюватись впродовж шести годин. Через шість годин гарбуз в мене дав багато соку. Якщо в кімнаті дуже тепло, то може вистачити і чотири години. І тепер можна готувати із нього цукатики. Спочатку я пересипаю цукати разом із сиропом, який виділився, у широку миску, в якій ви зазвичай варите варення. Головне, щоб вона була з товстим дном і цукати не пригорали. Ставлю на вогонь і варю цукати від закипання впродовж п'яти хвилин. Коли цукати проварилися п'ять хвилин, виключаю вогонь і залишаю їх настоюватись впродовж шести годин. В мене пройшло шість годин, цукати настоялись, ввібрали в себе трішки рідини. І тепер я знову ставлю їх на вогонь, доводю до кипіння і кип'ячу п'ять хвилин. Лимон я не витягаю, весь час він знаходиться разом з цукатами. Він дасть цукатам легкий присмак кислинки. Вимикаю вогонь і залишаю їх знов на шість годин. Пройшло шість годин, рідини залишилось зовсім мало, відправляю їх в третій раз на вогонь, кип'ячу п'ять хвилин, вимикаю вогонь і залишаю на шість годин.
Ось вже такі гарні цукати вийшли в мене, вони стали тугенькі. Це основний секрет цукатів. Як би ви не хотіли, а без варіння в три рази цукати смачні та гарні не вийдуть. Викладаю цукати на піддони сушарки. Якщо сушарки немає, можна викласти у духовку. Також викладаю лимон. Його я буду потім використовувати в чай. Та відправляю сушитись. Сироп із цукатів я не виливаю, переливаю його в ємкість та відправляю до холодильника. Ним я буду пропитувати коржі. Накриваю сушарку, вмикаю її і сушу цукати до повного висихання. В мене це займає приблизно вісім годин. Якщо сушарка більш потужна, то це буде швидше. Ось цукати вже мої висохли, дивіться, які вони гарні, вони не засушені, м'якенькі, еластичні, але в той же час вони не прилипають. Ось такі гарні вони повинні вийти. Перекладаю їх у тарілочку, щоб вони краще зберігались і не склеювались, додам до них буквально пів столової ложки кукурудзяного крохмалю, перемішаю та складаю у пластиковий контейнер з герметичною кришкою. І в такому вигляді я зберігаю цукати у закритій темній шафі. Ось і весь секрет приготування смачних та корисних цукатів. Дякую вам за увагу та готуйте із задоволенням!